Сьогодні ми з вами поговоримо про онікси, циркони, кінжали та відповідальність. Так, це мілітарні новини, які будуть не просто технічними. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Сьогодні вранці наші сусіди вкотре вирішили підтвердити свій статус і атакували Київ попередньо двома балістичними ракетами. Їхній тип поки ще уточнюється, проте враховуючи той факт, що запускались вони з тимчасово окупованого Криму, немає жодних варіантів, окрім того, що мова може йти про циркон або про Онікс. Звісно ж, Русня вже відзвітувала про ураження сто п'ятсот патріотів, зірки смерті, двох шайхулудів та батальйону крокоходів А Т І Т. Тож давайте поговоримо з вами про ці дві ракети та те, чому на тривоги все ж варто реагувати. Онікс – це совєтська надзвукова протикорабельна ракета, що має вагу приблизно в три тони, може досягати швидкості в два і шість махи, тобто майже дев'ятсот метрів за секунду, та має бойову частину в триста кілограм. В залежності від модифікації, її дальність роботи може досягати від трьохсот до восьмисот кілометрів. Запускатись вона має теоретично з усіляких корветів, фрегатів, підводних човнів і так далі, проте Росія в Чорному морі, скажімо так, не має жодного з тих, яких можна було б запускати ці ракети. Тому для пусків використовується ракетний комплекс «Бастіон», який дуже швидко розгортається і може запускати ракети фактично куди завгодно. Так як ця ракета є протикорабельною, то основна її особливість – це робота на низькій висоті, де її складно виявити та уразити за допомогою засобів П П О, як через власне висоту, так і через супутню швидкість. Звичайною модифікацією росіяни вже неодноразово били по Миколаєву, Одесі та області, проте цілком собі спокійно, теоретично існує Онікс М, який може досягати дальності в вісімсот кілометрів. При швидкості в дев'ятсот метрів за секунду, я думаю, не дуже складно порахувати, скільки треба часу, щоб ця ракета з Криму дісталась Києва. Циркон же, в свою чергу, це реально дуже нова російська зброя, якою вони лякають увесь світ. Ця ракета може запускатись з точнісінько тих же носіїв, що й Онікси та Калібри. Ця десятиметрова велетенська ракета також є в першу чергу протикорабельною, проте її відрізняє той факт, що вона заявляється як гіперзвукова, але там з тим не усе так просто. Маса бойової частини циркона триста-чотириста кілограм, відстань до тисячі або навіть до півтори тисячі кілометрів роботи, а швидкість до дев'яти махів. Це десь одинадцять тисяч кілометрів за годину. Для розуміння швидкості, сьогодні вони долетіли до Києва з Криму приблизно за три хвилини. Тобто в перерахунку вона фактично підтвердила свої гіперзвукові характеристики. Наприкінці двадцять третього року росіяни вперше застосували її для атаки на Запоріжжя. сьомого лютого вони вже летіли на Київ, ну і сьогодні, двадцять п'ятого березня, знову були використані, скоріш за все, саме вони. Ноутбук може бути тонким та потужним, і ім'я такому ноутбуку ROG Zephyrus джі шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. Цей красень отримав абсолютно нове шасі та повністю алюмінієвий корпус, який дозволив встановити всередині більші та потужніші динаміки, більші клавіші та більший тачпед. При всьому цьому ноутбук має товщину півтора сантиметри та вагу у один вісімдесят п'ять кілограми.
Також оновлення отримало і підсвічування. Тепер це новий Slash Lightning у вигляді діагональної стрічки. Цей шістнадцятидюймовий ноутбук у максимальній конфігурації отримав процесор Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H, що має на борту ядра для штучного інтелекту та відеокарту Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто, які здатні задовольнити будь-які ваші побажання щодо продуктивності. Також це перший ноутбук рог, що отримав о лед дисплей. рог Nebula з роздільною здатністю два з половиною ка та частотою оновлення двісті сорок герц має сто відсотків покриття кольорового простору ді сі ай пі три та неймовірну точність передачі кольорів з Delta E менше одного. Звісно ж, такому ноутбуку потрібне і ефективне охолодження, яке складається з рідкого металу на центральному процесорі, вентиляторів ArcFlow другого покоління та спеціальної випарної камери, яка допомагає ефективніше справлятися з температурами ноутбуку. Переходь за посиланням під відео та дізнавайся більше про рог Zephyrus джі шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо швидкості ракети «Циркон», звісно, є запитання. Полягають вони в тому, що для такої швидкості польоту вона має летіти на висоті в двадцять-тридцять кілометрів, де дальність і швидкість збільшуються за рахунок зменшення опору повітря. Скоріш за усе, «Циркон» є двоступеневим, тобто перший ступінь твердопаливний, другий прямоточно реактивний. І з точки зору того, як швидко вона летить, так, технічно вона гіперзвукова. Тільки от на ціль вона заходить аж ніяк не з гіперзвуковою швидкістю, фактично так само, як і «Кинджал». Якби «Циркон» був гіперзвуковим і на ударній ділянці, його б точно навряд чи щось могло б збити. Так, навіть якщо його швидкість на фінальній ділянці знижується до характеристик Онікса, це не відміняє того факту, що це неймовірно складна ціль, яку треба встигнути виявити, захопити та вчасно перехопити. Вкотре повторюсь, що наші сили П П О – це просто титани, які роблять неймовірні речі. Проте магії, на жаль, в нашому світі не існує. На марші цю ракету навряд чи можна хоч теоретично, хоч чимось перехопити, тобто це можливо виключно вже перед тим, як вона заходить на ціль, інакше взагалі ніяк. Що у випадку з Оніксом, що у випадку з Цирконом, кожна така збита ракета – це неймовірна титанічна праця та майстерність. Проте після ураження будь-яка ракета не дезінтегрується на атоми, на жаль. Так чи інакше, вона матиме уламки, і будь-який, навіть найменший уламок може наробити страшної біди. Так само не завжди ракета П П О може знищити бойову частину в повітрі. Це просто технічно неможливо кожного разу збивати точно в повітрі. Тому інколи бойова частина може продовжити свій вже, скажімо так, неконтрольований політ, куди не пощастить. І це також страшне. Більш того, навіть не бойова частина на такій швидкості своєю кінетичною енергією здатна зробити отаку вирву. Знаючи усе це, я дуже сподіваюсь, що наступного разу в сховищах ви не почуєте більше «а чого це так пізно тривогу включили?» і так далі. На превеликий жаль, деякі люди почали, ну, скажімо так, м'яко Ігнорувати загрозу як таку взагалі. Оце популярно зараз, знаєте, що там, міг чи щось серйозне. Розумієте, міг з кінжалами – це вже, ну, таке щось. Так само я ніколи не забуду слова однієї літньої киянки, в багатоповерховий будинок якої прилетіло о сьомій сорок, а на питання, чому вона не пішла в укриття, а воно там є, повірте мені, вона відповіла, що о пів на восьму чула вибухи, але будильник на восьму стояв, тож вирішила лежати далі. Я чудово розумію, що багато хто з вас може сказати, що укриттів немає на районі і так далі, проте я точно можу сказати за свій район, що укриттів тут більш ніж достатньо, проте люди починають масово йти в них, коли вже вибухи від роботи П П О такі, що вікна трясуться. А ще я окремо хочу звернутися до усіх вас, шановні, до вас, ваших друзів, знайомих, адміністраторів телеграм-пабліків, усіх тих, хто вважає себе репортером, справа життя якого зняти на відео, як летить ракета чи як прилетіло в якийсь будинок. У першому випадку я повторюсь, але ви нікого не здивуєте відосиком з пролітаючою ракетою. І якщо ви вже з телефоном в руках, вам не страшно і ви навіть не збираєтеся йти в укриття, завантажте собі застосунок Є П П О. Повірте, вам будуть вдячні усі на світі. А от друга категорія людей, я не знаю, чому так, але коли людей вже два роки просять не знімати роботу П П О та наслідки влучань, люди з піною у рота намагаються довести, що в цьому ну нічого ж такого немає, ну і що? З приводу роботи П П О, визначити його місце знаходження після цього – це справа, ну реально, декількох хвилин руками досвідченого осінтера. Знімати прильоти в перші декілька хвилин – це взагалі має настільки жорстоко каратись, щоб взагалі ні у кого не було навіть найменшого бажання це робити. Просто подивіться на останні масовані ракетні атаки. Одеса прилітає балістика, після чого через якийсь короткий час туди ж прилітає ще одна, через що було вбито більше двадцяти людей. Львівщина, на об'єкт летять шахеди та звичайні ракети, після чого за декілька годин туди прилітає кинджал. Запоріжжя, відео влучань по ГЕС були у русні вже за буквально п'ять хвилин, після чого були нанесені додаткові удари. Так, усі ці ракети програмуються не за п'ять хвилин, звісно ж, проте ніхто не заважає тримати запасний варіант ураження для того, щоб нанести додаткове ураження по цілі. Тобто росіяни цілком легко можуть тримати наготові додаткові засоби ураження для головної своєї цілі, якою б вона не була. Ну ж типу, навіщо витрачати кінжал туди, де і так уже усе зруйновано, правильно? Тому ось ці фото та відео одразу після прильотів не можна робити, тому що таким чином можна ще більше наразити на небезпеку абсолютно усіх. Довіряти моніторинговим групам, звісно, також дуже круто, проте кінжали на Львівщину полетіли вже тоді, коли міги начебто летіли назад на аеродром. Не забувайте, що росіяни вчаться, а головна їхня мета – вбити всіх українців.
Тож я вас усіляко закликаю, якщо вам так вже сильно кортить познімати, хоча я реально не розумію для чого, не викладайте це в мережу, будь ласка. Ви не станете зіркою після цього. Не треба це сказати своїм товаришам, адже вони вже можуть це не втриматись і скинути це в загальний чат, робочий чат і так далі. Швидкість поширення інформації в сучасному світі занадто велика, занадто все швидко відбувається. Тому, будь ласка, будьте трохи відповідальнішими та поважайте людей навколо. Знаєте, мені від цього цього дуже сильно болить. На превеликий жаль, величезна кількість людей вже просто звикла до війни. У мене у дружини на роботі все всі весело гигикаючи бігли знімати уламки ракети, якими посікло їхній офіс. Так, це тоді, коли на наш склад ROZETKA прилетіло. І знаєте, особисто у мене немає жодного, абсолютно жодного бажання йти дивитись на уламки ракети чи фотографувати прильоти, тому що ці уламки могли бути не збиті і могли вбити десятки людей. Особисто у мене за ці два роки є буквально одна фотографія і відео того, як росіян виганяли з Бучі, і усе там на обрії нагадувало Мордор, бо червоним небо там було навіть вночі. Мені цього достатньо для того, щоб на все життя запам'ятати усі звірства росіян, усіх тих людей, яких вони вбили і вбивають щодня. І чогось мені абсолютно не хочеться знімати ані роботу П П О, ані прильоти. Прикольного в цьому немає абсолютно нічого. Це все, що я хотів вам сказати на сьогодні. За можливості підтримайте збір на РЕБ для сімдесят дев'ятої, двадцять дев'ятої, тридцять шостої бригад та сто двадцять третьої Т Р О. З вами був Агностик, бережіть себе, своїх близьких та Україну.